28, а тут 20, видно уступ. Іду до блоку, який вас цікавив на стовп. 36 на 36 блок. Ось він у нас так виглядає. У нього так само висота 20, вони всі зв'язуються арматурою. Тобто під кришкою йде арматура, вона прив'язується до середини, заливається бетоном і так вони тримаються. Це 36 на 36, це у мене 20. Видно ось такий уступ. Є у мене ще такий варіант, як це кольорову гаму відразу покажу, як з двадцятки будувати. Я особисто будував такі паркани, в мене вони є в портфоліо. Ми двадцятку по ширині використовуємо тут, двадцятку тут. І бачите, в мене немає ніякого уступа, він рівний. Це теж виглядає дуже потужно. По ширині кратність 50, ось тут в мене 50, ви можете набирати і 2, і 3 ряди, скільки вам завгодно. Тобто стовп буде широкий. Ну, як приклад, ось на цій цеглі покажу. Дивіться, це широкий стовп, зазвичай на фіртку ворота вставлять. Це вузький стовп. Ви вправі робити такий по ширині, як вам завгодно.